Виконуємо номер тисяча шістсот сімдесят три із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Бак для води має форму прямокутного паралелепіпеда, виміри якого один метр сімдесят сантиметрів, один метр і вісімдесят сантиметрів. Скільки літрів води вміщує бак? Нам необхідно знайти літрів води. один літр дорівнює одному дециметру кубічному. Тому подамо один метр сімдесят сантиметрів, один метр і вісімдесят сантиметрів в дециметрах і порахуємо уже об'єм в дециметрах кубічних. Приступаємо. один метр сімдесят сантиметрів. один метр – це десять дециметрів. А один дециметр – це десять сантиметрів. Отже, маємо десять додати сім, сімнадцять дециметрів. Далі у нас один метр. один метр – це десять дециметрів. І вісімдесят сантиметрів – це у нас вісім дециметрів. Знайдемо тепер наш об'єм. сімнадцять множимо на десять і множимо на вісім. сімнадцять множимо на вісім. десять на вісім – вісімдесят, сім у вісім – п'ятдесят шість. вісімдесят додати п'ятдесят шість, отримаємо сто тридцять шість. Да множимо на десять, тисяча триста шістдесят дециметрів кубічних. Ну, а тепер один дециметр кубічний дорівнює одному літру, тому маємо тисячу триста шістдесят дециметрів кубічних, це тисяча триста шістдесят літрів. Отже, бак вміщує тисячу триста шістдесят літрів води. Записуємо відповідь. тисяча триста шістдесят літрів. Номер тисяча шістсот сімдесят три виконано.